Беркута має сидіти! Беркута має сидіти!
Враховуючи викладене, керуючись рішенням Конституційного суду України від 13 червня 2019 року номер 4 Р 2019, статтями 177, 172 та іншими КПК України стаття 5, 6 Конвенції про захист прав людини та положень свобод, суд присяжних ухвалив. Клопотання захисту обвинувачень Зінченка, Аброськіна, Маріченка, Янишевського про скасування раніше обраного щодо них запобіжного заходу у виді тримання під вартою залишити без задоволення. Клопотання прокурора про продовження тримання під вартою обвинувачених Зінченка, Аброськіна, Маріченка, Янишевського задовольнити. Запобіжний захід щодо Зінченка тримання під вартою залишити без зміни, продовжити строк тримання Зінченка Сергія Павловича 90 року народження під вартою на 60 днів, тобто включно по 14 вересня 2019 року 3:33. Запобіжний захід щодо Аброськіна тримання під вартою залишити без зміни, продовжити строк тримання Аброськіна Павла Михайловича 89 року народження під вартою на 60 днів, тобто включно по 14 вересня 2019 року в 3:30. Запобіжний захід щодо Маріченка тримання під вартою залишити без зміни, продовжити строк тримання Маріченка Олександра Миколаївича 86 року народження під вартою на 60 днів, тобто включно по 14 вересня 2019 року 8:00. Запобіжний захід щодо Янишевського тримання під вартою залишити без зміни, продовжити строк тримання Янишевського Олега Вікторовича 77 року народження під вартою 60 днів, тобто включно по 14 вересня 2019 року 14:10. Утримувати Зінченка, Аброськіна, Маріченка та Янишевського у державній установі Київський слідчий ізолятор. Клопотання прокурора про продовження тримання під вартою обвинуваченого Тамтури залишити без задоволення. Клопотання захисту обвинуваченого Тамтури про скасування раніше обраного щодо нього запобіжного заходу у виді тримання під вартою задовольнити частково. Змінити раніше обраний запобіжний захід щодо Тамтури Сергія Борисовича 89 року народження тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт з носінням електронного засобу контролю строком на 2 місяці, тобто включно по 16 вересня 2019 року. Суд оголошує перерву до 11:30 20 серпня 2019 року. Всім дякую.
Коридор зробіть, будь ласка.
Ганьба. Ви їх так будете по черзі випускати?
Да, по одному.
Беркута! Ганьба! Держава! Зараз вони відпустили цього, а далі там випустять іншого, Зінченка, Аброськіна, там багато інших. Вони прощупують цей ґрунт. Всі його друзі там сидять в Росії, сидять уже там в окупованому Криму, служать в ОМОНі. Ми не маємо цього допустити, тому що якщо зараз ми це допустимо, не буде справедливості взагалі. Небесній сотні тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!